Упродовж трьох днів у Тернополі тривав чемпіонат України з аквабайку, який має статус Східноєвропейського кубка Європи. Цього року чемпіонат був ще більш масовим, ніж торік, та не менш видовищним.
Дуже добре, що були цього року, цього року учасники із України, із Молдови, із Польщі, із Балтії. Гарно пройшли змагання, тернополяни задоволені, всі, всі програми, які заплановані, всі відбулися. Дуже добре, що була гарна погода, була тиха вода, вдалося зробити все, що було заплановано. І тернополяни змогли побачити гарне, гарне видовище, отримати задоволення від побаченого.
Організатори змагань зізнаються, були побоювання, що через посуху цього літа рівень води буде недостатнім для проведення чемпіонату. Однак такі прогнози не справдилися.
Вода в нормальном стані. Например, мы думали, что будет меньше воды, но уровень воды прекрасный. Побывав летом, в летнем сезоне на нескольких международных соревнованиях, мы построили трассу, которая отвечает мировым стандартам. Трасса очень большая, такой не было нигде в Украине.
Що ж до переможців, то представник із Донецька Андрій Єгельницький першість виборов одразу у кількох номінаціях. Були серед учасників і дівчата. Анні, спортсменці з Києва, до першого місця не вистачило зовсім трохи. Вона посіла у двох номінаціях друге та третє місця.
Мне нравится позитив в этой команде во всей. А, Мне нравится сама гонка, сама эта атмосфера, эта накаленность, напряженная гонка. А, Есть чему учиться, а, и это очень интересно. Самое главное – это атмосфера, и атмосфера здесь хорошая.
Додамо, що у Тернополі змагання з аквабайку відбувалися вже вдруге.